Камінь ожив, а фестиваль завершився. Фестивальний марафон «Живий камінь дві тисячі дев'ять» тривав впродовж трьох тижнів. Свою майстерність за цей час продемонстрували чотирнадцять скульпторів з Черкас, Львова, Києва, Канева, Чернігова, Полтави, а також з Вірменії та Польщі. Відвідали фестиваль понад триста тисяч черкасців та гостей міста. Більше про враження відвідувачів, а також про результат, з яким фінішували майстри кам'яної скульптури, знає кореспондентка ВІККА Новин Марина Лук'яненко.
До завершення фестивального марафону кілька годин. Для скульпторів це час останніх штрихів до їхніх кам'яних творінь, адже попереду оцінка фахового журі. Останнього фестивального вечора вірменський митець Гор Давтян завершує свою історію однієї любові. Скульптор працює над дрібними деталями і навмисне зістарює наразі юну скульптуру «Муза».
Чаем крашу мою работу, чтобы она была чуть-чуть темнее, потому что вот через несколько лет она будет выглядеть вот примерно вот так. Я хочу, чтобы вот она сейчас выглядела так, как будет выглядеть потом, <laughs> когда природа поработает над ней.
Зовсім поряд над своєю мелодією кохання працює канівчанин Володимир Толстопятов. У його скульптурі попередній задум та кінцевий результат дещо відрізняються. Нові деталі оздоблення каменю, за словами скульптора, з'явилися у ході роботи.
Я решил дополнить эту композицию, сам камень подсказал, купидонами и амурами, если там видите, вот сзади, слева.
Місяць на роботу, так, і об'єм роботи чималий. А, може, навіть якщо б то було замовлення, не встиг би за місяць зробити. Але для міста ми дуже-дуже сильно постаралися.
Відвідувачі працю скульпторів та їхні творіння оцінили, як стверджують самі митці, не лише естетично, а й у кругленьку суму.
Уже десять заказов дали, а я не хотел. У меня времени нету, я пойду в Армению.
Фінального вечора фестивалю над визначенням переможців працювала мистецька комісія. Члени фахового журі оглядали скульптури, радилися та інтригували черкаську публіку.
Це не е, черкащанин, це навіть не е, мешканець Черкаської області.
Якщо журі зі своїми симпатіями визначилося досить швидко, то черкасці вагалися до останнього.
Ой, я даже не, не могу вам ничего сказать. Все, все по-своему хороши.
Парк зараз став дуже красивий. І це все, що роблять зараз, це чудово.
Очень интересно. Второй раз уже, кстати. Ну, очень понравилось все.
Перше місце за рішенням мистецького журі посіла скульптура вірменського майстра Армана Арутюняна «Зустріч любові». Срібло здобула скульпторка з Польщі Анна Расінська та її творіння «Вузол любові». Натомість третє місце розділили черкасці Іван Фізер і Владислав Дем'йон. Назви їхніх композицій «Джерело» і «Формула любові» відповідно. Приз глядацьких симпатій дістався учаснику з Вірменії Давтяну Гору за його скульптуру «Муза».
Відразу після урочистостей у літньому театрі виступив В'ячеслав Бутусов у складі свого гурту «Юпітер» та Тимур Шаов. Останній був щедрим на компліменти для Черкас та черкасців.
Курорт. Тут, тут тебе и река, тут сосны, дубы такие растут. Обалдеть можно. Девушки красивые. Ну, в общем, что еще надо человеку, чтобы спокойно встретить старость, как говорили в одном фильме.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.